Сьогодні зранку російські військові атакували Берислав.
Близько 8 години в місті Берислав ворог знову атакував місто з БПЛА. На жаль, 45-річний чоловік отримав поранення. Зараз медики надають йому всю необхідну медичну допомогу.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 4 рази обстріляли територіальну громаду, били по обласному центру. Під атаками армії РФ були і населені пункти 5 територіальних громад Бериславського району.
Минулої доби ворог, використовуючи артилерію, наніс удари по 5 населеним пунктам Бериславського району. Окрім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакував місто Берислав, Нововоронцовку та Золоту Балку. В результаті ворожих обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки, господарчі споруди мешканців, приміщення магазину та складське приміщення.
За повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, через російські обстріли минулої доби одна людина загинула, 8 отримали поранення.
В самому Херсоні, на жаль, є жертви. Загинув чоловік, водій таксі, який віз двох співробітників банку з роботи. Чоловік загинув, пасажири отримали поранення, жінка і чоловік були доставлені до лікарні. Вчора також знову випадки скиду в Бериславі з дрону вибухівки, троє чоловіків отримали поранення. В Михайлівці двоє чоловіків, син та батько, отримали поранення внаслідок такого ж атаки FPV-дрону. І ще один чоловік отримав поранення в Антонівці внаслідок обстрілу вечірнього вчорашнього. Пошкоджено більше 20 приватних будинків, адмінбудівлі, будівля вишу в Херсоні. Також і є пошкодження інших адмінбудівель.
Загалом минулої доби російські військові обстріляли 13 населених пунктів правобережної Херсонщини, розповів Толоконніков. Олена Сомська, Суспільне новини, Херсон.